На початку засідання представники громадських організацій інвалідів пригадували важкі часи, які пережили як разом долали труднощі, а також не забули і про приємні моменти. Ми приносимо пользу не только людям інвалідам наших обществ, но і пользу місту, а також пользу нашій власті, яка зустрічає вже менше кількість народу у своїх кабінетах, так як ми приймаємо на себе питання громадян, намагаємося їм допомогти. Pomoci, даже в е, координації Нагальне питання, яке обговорювали на засіданні, пов'язано з призначенням нового керуючого асоціації. Щоправда, про такі зміни екс голова асоціації не знала. У нас 17 організацій в нашій асоціації. але на цьому зібрані, на котором я навіть не знала, що воно проходить, присутствувало троє людей з нашої організації. І там було решено пісбрати председателя асоціації. Тобі ж мене я об этом не знала. На виїзному засіданні організації інвалідів побувала наша знімальна група. У минулих випусках ми про це розповідали головою асоціації громадських організацій інвалідів, була обрана Наталія Клочкова. «Є ж хто нібудь із тих, хто хоче, щоб фірті осталась на посту председателя. Тоді так, за то, щоб рішити фірті слорису Ніколаївну в повномочі председателя Славянської городської асоціації інвалідів. Прошу голосувати так, проти, є хто небудь будь Избрать Клочкову Наталью Владимировну прошу проголосовать. Тоже. Против, есть кто-нибудь? Нету. Не дивлячись на це, не всі представники організації, які входять до асоціації, згодні з новим призначенням. Ми дитина рос в місті сні, двадцять от вже ну во всякому случае більше навіть, 10 років, літ 20 двадцять точно. Ребенок ми рос в місті сні. Тобто, допомога реально конкретно виявляється. Що такое для наших дітей організувати масленицю? У нас есть девочка, которая мама инвалид и девочка инвалид. И вот эту девочку, когда мама была здорова, она ее везде со собой носила, водила, то есть девочка. И когда ее привезли вот на это мероприятие, ребенок два дня маме объяснял, рассказывал, сколько у нее было впечатлений. Она была настолько довольна и рада, а для нас это самое большое. Какое может быть э, расширенное заседание Славянской городской ассоциации обществ инвалидов, когда там присутствовало три человека, меня это возмутило. Мы созвонили с Ларисой Николаевной. Я говорю: а что это было вообще? Вас туда приглашали как председателя? Нет, не приглашали. Мое мнение такое: если кому-то не нравится работа нашей ассоциации, никто никого не держит. Пожалуйста. Значит, скажите, Лариса Николаевна, мы с вами не хотим работать, мы будем создавать другую ассоциацию. Никто против не будет. Но вот так вот, знаете, как бы порочить э, поза спинами, ну, это просто. Просто некрасиво расширено заседание председателей ассоциации, на котором присутствовали и председатель общественного совета и зам мэра Николаевки, который также поднят был нашей ассоциации на работу для инвалидов. Вот было решено оставить меня как руководителя ассоциации на прежнем месте. Вот до конца легитимного срока до семнадцатого года. А там уже собрание решит, кого кому будет такая честь выделена дальше.